Ігорю Євтушенко 48. З початку цього навчального року він працює у Херсонській школі номер 57. Про те, що поруч з ними чемпіон Європи, школярі дізналися нещодавно, говорить десятикласниця Марія.
Я дізналася про цю історію від мами, вона мені розповіла, то мені стало цікаво, бо я теж займаюся цим видом спорту. Він дуже цікавий і я підтримую Ігоря.
Я його бачив по телевізору. Ми з мамою ходимо, він завжди прибирає біля школи. Я знаю, що він до обіду двірник, а після обіду готується до змагань. Я теж хочу займатися спортом.
Я займаюся спортом, мені тренер розповідав, і я його підтримую.
Відомим Ігор став після того, як у соцмережах попросив допомоги зібрати гроші на участь у чемпіонаті світу. Ігоря підтримали небайдужі українці, і сьогодні він вже купив квиток, говорить чоловік.
Цель я уже давно себе поставил.
Мету я вже давно собі поставив. Я хочу стати чемпіоном світу. Чи вийде, ще не знаю. Але, думаю, вийде. Я до цього доклав усі зусилля. Фінансово я не зможу собі оплатити цю поїздку. У мене мінімальна зарплата. Я вирішив, викладу пост в себе на сторінці. Може, хтось з моїх друзів допоможе. Ми не розраховували на таку підтримку. Один хлопець перепостив, і після цього пішов розголос. За 3 дні ми зібрали заявлену суму – $700. Це проживання, переліт, внесок за турнір.
Останні 6 років Ігор займається бразильським джиу-джитсу та тренує інших. Спорт, говорить чоловік, повністю змінив його життя.
Работаю дворником.
Зараз працюю двірником, прибираю школу. Раніше працював водолазом, був у гарній фізичній формі. Коли нашу службу реформували, почав набирати вагу, бо втратив навантаження. І вирішив зайнятися спортом. Спочатку займався бігом на стадіоні біля дому, а потім захотілося чогось більш драйвового. Пішов на єдиноборства, а потім був із сином у справах в Києві і побачив оголошення «Бразильське джиу-джитсу». Взяли участь у тренуванні, нам так сподобалося. І ми повернулися до Херсона, орендували підвал і почали тренуватися. І так пішло-пішло.
У школі, де сьогодні Ігор працює двірником, багато дітей займаються спортом, говорить директорка Олена Гаврилюк.
Ще не встигли ми взаємодіяти. От у нас пройшов Олімпійський тиждень, і зазвичай в цей період ми запрошуємо до дітей відомих спортсменів нашого міста і проводили такі заходи. Якби ми знали, що в нас працює теж відомий спортсмен, ми б його запросили. Тому, якщо він залишиться працювати в наступному році, то, звичайно, ми запросимо його до наших дітей.
Чемпіонат світу з бразильського джиу-джитсу відбудеться 15-16 листопада в Арабських Еміратах. Олена Протопопова, Григорій Шматко, Ігор Печенко. Новини на Суспільному. Херсон.